Гарно заспівати. Маленьким голосочком. А ну робимо репетицію, мужчини. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Жіночки. Супер, поїхали! Ти казала,
понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Мужчини?
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Жіночки?
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Ти казала у вівторок, поцілуєш на вівторок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти казала у середу підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Гірко, гірко, гірко! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Квітів ясних нарвала, сплела їх віночком, та й пісню заспівала радісним голосочком, та й пісню заспівала радісним голосочком.
Радісним голосочком, нехай почують люди, бо скоро вже у неї гарне весілля буде, бо скоро вже у неї гарне весілля буде.
День запалить і до раю подарує ключі. Не страшні мені проблеми і тривоги, у буденні не боюсь я стати дна. І які б мені не випали дороги, знаю впевнено, пройду їх не одна. Ніжно, ніжно, тихо, тихо прожене від мене лихо мій ангел. Душу спокоєм зігріє, заспіває колискову вночі. Гарно, гарно, любо, любо, береже мене від згуби мій ангел. Ніч погасить, день запалить і до раю подарує ключі.
Хай линеться пісня дзвінка, хай мила почує, хай знає, як плаче душа юнака. Хай мила почує, хай знає, як плаче душа юнака. Кохана, кохана, кохана мені відзовись, Кохана, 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 до мене вернись. Кохана, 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 мені відзовись. Кохана, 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 до мене вернись. Що за біда, яра вода, хвилю жене. Ти молода, як вода, яра. Хлопче, пильнуй, не прогайнуй гарну її. Може, якраз вона твоя пара. Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою хочу я, ой, любове, ти моя рання. Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою хочу я, ой, любове, ти моя рання.
Танцює пара, яка програла.
А ми оплесками підтримуємо, підтримуємо.
Оплески цій парі. А ми На кому? Ні, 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 так не, так не годиться. Ви можете залишити капелюха цій парі, але все одно витягуєте фант. Танець маленьких лебедів. Знаєте, як то танцюється, береться за ручки, отак. Отак, так, зі своєю чарівною супутницею. І танцюємо для наших молодят танець лебедів. Можете підтримати їх, шановні гості. Оплески цій парі. Капелюшок є. Ми танцюємо далі польку. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Попросимо наш реквізит не кидати.
Реквізит.
Панусю, витягуємо. Фант. Гопак. Дівчині повезло, отож, мужчина. Добре, піднімаємо штани, так, щоб вам не мішали. Не знімаємо, просто піднімаємо. І танцюємо український гопак. Присідаємо.
Підтримуємо оплесками козака.
Добре присідаємо. Український натуральний гопак. Хлопці, це так, якби комусь в коханні признавався. Молодці, оплески цій парі. А тепер передаємо далі капелюх, танцюємо далі.
Ні, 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 втікати не можна.
Я не втікав, я просто голову схилив, мене комар кусив.
Невдачно вас комар вкусив, мусите за того комара відробляти.
Я...
Витягуємо.
Кинь мене весно, мене гарно молода кобила.
Стриптиз. Ну, роздягатися ми, звичайно, не будемо. Р- Роздягатися ми не будемо, але в нас тут є такий імпровізований жезл. Сексуально танцюємо. Хлопець і дівчина оплесками, оплесками підтримуємо. Ви самі собі витягнули. Танцюємо стриптиз еротично. Оплески, оплески!
All that I have is all that you give me. Did you never worry that I come to depend on you? I gave you all the love I had in me.
Якщо знімається одна річ з партнершою, треба зняти одну річ з хлопця. Черевики не рахуються. Черевики не рахуються.
Oh, you better stop before you tear me apart. You better stop before you go.
Оплески, оплески цій парі.
Дуже сексуально танцювали.
Віддайте мені, будь ласка, того патика. Дякую. А ми продовжуємо танцювати далі і передавати капелюшок. Танцюємо. Встигли, встигли. Витягуємо фант.
Не той, не той, не той.
Стриптизу вже не буде.
Циганочка!
Так, для циганочки в нас є такий трошечки гарний. Не, патика немає. Не вальс, не польку, а циганочку.
Циган на коліно і тако. На коліно отак. О!
Можна присідати, як трохи як гопак, трохи сюди-сюди. Оплески! Тепер, сонце, знаєш, як то дівчатам з довгим волоссям ходити, ні? Оплески парі. Будь ласка, реквізит здали, бо він у нас один єдиний і такий неповторний. А ми продовжуємо. Ой. Ой. Дівчина витягує.
Ламбада.
Латіно. Включаємо латіно і танцюємо. Зажигательно.
Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar.
Можемо підтанцьовувати трошки.
Me conoces, sabes que te puedo seducir. Amor, no tengas miedo, el día que yo quiera te tendré. Sé que te tengo enamorado, cada vez que yo bailo tú no me dejas de mirar. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar Y bailar toda la noche, eso, eso, eso es lo que quieres para gozar.
Оплески, браво нашій парі, яка танцювала нам так гарно, гаряче латино. А що латино, що латино, як нас є наша полька, ні? Танцюємо польку. Ні-ні-ні, ви не встигли. Витягуємо. Самба. Я бачу, так пішли по таких гарячих танцях. Отож, оплески для пари, яка танцює самбу. Макарена.
Baila, baila conmigo, baila, baila mi amor, baila y mexe conmigo, que así es que se baila mejor. Baila, baila conmigo, baila, baila mi amor, baila y mexe conmigo, que así es que se baila mejor. Te visto, visto, con mis amigos, mas eu gusto de dançar você comigo. Así es que eso.
А... Ой, так закурили, що ж я закашлялась. Оплески парі, яка танцювала самбу, а ми продовжуємо. В нас ще залишилось два фанти. Ну, дружба. Хай дружка витягує. Рок-н-рол. Файно є. Рок-н-рол танцює нам пара двох дружбів.
Вова, не хопни дружу копчик, не мешай.
Ну що, поїхали? Оплески!
Володя, а ну покажи, як себе бавить Українська академія друкарства. Оплески і ще останній раз, комусь повезе найбільше. Танцюємо. Ой-ой-ой, я вже біжу, вже біжу, вже біжу, бо я знаю, що то за танець має бути. Витягуємо. О, я перепрошую. Витягуємо, витягуємо. Останній.
Лезгінка.
Лезгінка. Прошу, то замість ножа. Казали, що дуже небезпечно. Беремо в зуби. Як справжній джигіт, танцюємо лезгінку. Можете передавати. Оплески. Шановні друзі, попрошу реквізит вернути, бо то ми взяли на кухні. Отож, наша молода пара нам говорить за участь. Спочатку третє місце, кажіть.
Ой, третє місце — це проблема. Друге місце ми точно знаємо. Друге місце — це Ірина і Роман. Першим місцем це Соломія, Андрій і Таня і Ігор. Тут найже вибирають наші гості.
Гості, давайте проголосуємо за третє місце оплесками. Пара цих дружбів Володя і, і Люба. Оплески ваші, як вони затанцювали?
У нас тут ідея появилася. А тепер на ці дві пари станцюють ламбаду. Побачимо, хто краще.
Кажуть, хай дві пари, які спірні, станцюють ламбаду, то які пари мають бути? Соломія і Андрій.
Ірина і Роман.
Ірина і Роман танцюють ламбаду.
Ні, ні, Таня, Таня і Ігор.
Таня і Ігор. Ось ці... Ви, ви ні, ви друге місце. Зачекайте, ще не відходьте, спочатку розігрується третє місце. Танцюємо.
Ти Соломію, Таня з Ігорем.
Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad.
Шановні гості, будете голосувати.
Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres.